Бити скло або, можливо, ще пляцок з галяреткою, назвемо так. Дуже ніжний, смачний, якщо у вас так, як в мене залишаються залишки бісквіту, готуйте. Або можна зробити з кракером. чи галяретку заливаємо, як написано в інструкції. Желатин замочуємо в холодній воді, даємо набухнути. Я обрала два смаки галяретки. Можна, звісно, три, можна лише один. Коли воно застигла, нарізаємо на такі кубики. Зелену, в мене трішки не вийшло, тому що пачка була відкрита і воно висиплось, тому воно не дуже застигло. Рецепт бисквітів цих шоколадного і ванільного є в інших пляцках. можете знайти в збережених пляцки. там орео і липневий настрій. Форму застилаємо плівкою. Парила молоко, додаю до нього цукор, розмішую, щоб він розчинився, і заливаю набухший желатин. Гарно розмішую, щоб не було е, желатину. І далі викладаю хаотично без